Доброго дня, любі діти! Ви полюбляєте слухати казки? Впевнена, що всі дітки люблять казочки. І сьогодні я вам пропоную послухати казку, яка називається "Ріпка". Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Жив собі дід Андрушка. Була у нього баба Марушка. У баби Марушки внучка Мінка, у внучки Мінки собачка Фінка, у собачки Фінки киця Варварка, а у киці Варварки приятелька, мишка Сіроманка. Посадив дід ріпку. Росла ріпка не день і не два, і виросла, як дідова голова. Прийшов час ріпку рвати. Пішов дід в город. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, тяне руками, упирається ногами, промучився увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дід Андрушка бабу Марушку. Ходи, Марушко, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішла баба в город, стало їх уже двоє. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тянуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба Марушка внучку Мінку. Ходи, Міночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Стало їх уже троє. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тянуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе внучка Мінка собачку Фінку. Ходи, Фіночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Стало їх в городі четверо. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе собачка Фінка кицю Варварку.
Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони в город, вже їх п'ятеро. Гуп-гуп, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за лапку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе кіця Варварка мишку сіроманку. Ходи, сіроманко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони в город. Стало їх уже шестеро. Гуп-гуп, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за лапку, мишка кицю за хвостик. І як потягнули, так ріпка й вискочила з землі. Впала ріпка на діда Андрушку, дід Андрушка на бабу Марушку, баба Марушка на внучку Мінку, внучка Мінка на собачку Фінку, собачка Фінка на кицю Варварку, а мишка шусть і у шпарку. Ось така хитра мишка втекла. А зараз, діти, я пропоную вам порахувати, скільки було героїв в цій казці. Був дід Андрушка, перший герой. Другий герой, який прийшов йому на допомогу, це баба Марушка. Отже, один, два, баба друга. Хто далі прийшов? Внучка Мінка. Один, два, три. Внучка Мінка прийшла на город третя. А хто ж після внучки? Після внучки прийшов собачка. Яким був собачка? Дід перший, баба друга, внучка третя, жучка четверта. Після жучки хто прийшов? Вірно, киця Варварка. Давайте порахуємо їх. Дід перший, баба друга, внучка третя, собачка четверта, киця п'ята. І підбігла мишка сіроманка. Якою була мишка сіроманка? Якою вона прибігла на город? Дід перший, баба друга, внучка третя, собачка четверта, киця п'ята, мишка шоста. Отже, давайте ще зараз підсумуємо, скільки було казкових героїв. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість. В казці "Ріпка" шість героїв. Так, дітки, а тепер і дорогі дорослі, хто з вами дивиться, слухає цю казочку, придумуйте самі ще якісь завдання по змісту цієї казки. Наприклад, якою була внучка за рахунком, яким був дід, який за рахунок песик, який за рахунком песик. Отже, тут можна дуже багато різних завдань придумати. А ми зустрінемося наступний раз з наступною казочкою.